Ну що ж, друзі, привіт всім, і сьогодні Тобі Фокс випустив нове оновлення з приводу Дельтаруну. Давайте на нього подивимося. Просто хто не знав, на, на, на цього, на Тобі Фокса можна підписатися, і він буде вам присилати оновлення. Я розкажу, як це зробити. Коротше, вам треба просто зайти на сайт Undertale або Deltarune, і ви там можете оформити підписку на саме його оновлення з приводу Undertale, Deltarune та взагалі його справ. Ось дивіться, коли ви зайдете на сайт Deltarune, натискаєте сюди, то тут є New Deltarune Undertale Mailing List. Натискаєте сюди, воно вас перекидає сюди і, бач-, і побачите, типу, що підпишіться на нашу безкоштовну email апдейти з приводу того, що взагалі трапилося, і ми ніколи не будемо використовувати цей емейл для будь-яких інших е, цих причин, ні, ніж як е, е, цей, розсилка, типу, про те, що, що взагалі робиться в команді. Виберіть ваш tier, вони всі безкоштовні, тобто мінімальний, ті, коли нова частина Дельтаруна виходить, нормальний, це коли підписатися на е, сезональ-, на, ну, коротше, типу, на газету по типу Undertale, яка виходить кожен сезон. Супер, дайте мені е, супер доступ, типу, до будь-яких проєктів Тобі Фокса і Track Freak, типу, що насилайте мені будь-що, я, мене це не турбує, просто насилайте мені щось, будь ласка. Тут вводите тут своє ім'я, от, наприклад, не знаю, там Алекс, тут е, м- пошту, наприклад, VokortS Ideas або VokortS Delta, наприклад, і улюблена їжа, наприклад, е, давайте піцу, наприклад. От. І натискаєте тут підписатися, воно вас підписує, вам напише Флаві, типу, скаже, типу, що типу, ось ти підписався на, на цей, на газету. І, до речі, що цікаво, е, якщо підписуватися, відписуватися, то Флаві буде з тобою, типу, мати різні діалоги. Прямо як в грі. Тож, що ми бачимо? У нас є Undertale Deltarune, весна дві тисячі двадцять четвертого року, міні, типу, міні-газета, міні-newsletter. Тож, привіт, джентльмени і джентльмени. Що я можу вам принести з хороших речей? Я не знаю, чи так взагалі говорять, я не знаю, чи дійсно так взагалі говорять. Отож, в мене є міні, е, міні-типу газета для вас цього місяця. Як бачимо, у нас тут є спрайт класний, що Андайн підстригає газон у вигляді Альфіс, наскільки я бачу, і з іншої сторони Асгор це робить у вигляді Торіель. Так, новини з, з приводу оновлення Дельтаруна. Як Флавік класно полив цей папайрус, дивіться.
Тож, я маю гарні новини і інші новини. Тож, до гарних новин. Дякую за те, що... Е, а, типу, завдяки е, силі менеджменту, який зробив мій новий продюсер, ми змогли знайти більше людей, які тепер для нас працюють, і наша команда вже працює більше ніж місяць з половиною, і це вже є дійсно велика різниця. Е, ці продюсери, до речі, е, є фанатами, які дуже сильно хочуть, щоб все пошвидше вийшло, щоб е, ми вже... Щоб коли воно вийшло, ми не стали старими і повністю в морщинах, як то кажуть. А от є інші новини, і це розробка четвертої частини йде на, набагато краще, ніж могли взагалі уявити. І вони йдуть до всіх своїх інтернальних дедлайнів, і нові робітники роблять дуже гарну роботу. І е, у Тобі Фокс є дуже гарне передчуття з приводу цього. Тож, конкретний прогрес. Катсцени. Залишилося тільки декілька катсцен, декілька дуже складних. Їх більше, е, ну і ще треба їх від, відполірувати, звісно, щоб вони гарно виглядали. Битви, всі атаки технічно зроблені. Намагаємося покращити деяких босів. Також е, вільний світ. Треба створити ще більше десяти мап. Тільки уявіть собі десять мап і відполірувати ті, що вже є. Далі е, треба ще зробити. Далі треба ще зробити гімікси, тобто е, ці всі карти ще треба перевірити. І гімік це типу щось як поїздка в цих, в чашках з другої частини. Тож, майже все зроблено, все треба просто від, відполірувати і покращити. Я надіюся, що наступного разу, коли я буду давати оновлення, тобто, тобто це буде десь кінець, е- кінець або середина липня або серпня, перша частина розробки першої частини вже спокійно пройде, і наша команда вже приступить до п'ятої частини. Але є інші новини. Незважаючи на те, що гра, гра робить шикарний прогрес, я не можу сказати дату релізу. Навіть якщо четверта частина пройде повністю гладко, є багато факторів сюрпризів, тож ми не можемо сказати е, точну обіцянку. З, з, з цим сказано, ми можемо е, сказати, що вона що четверта частина вийде як скоро, як тільки зможе. І Тобі Фокс каже, каже, що дуже чекає, щоб міг, щоб він вже міг показати персонажів, яких він тримав вже вісім років в своїй голові. Якщо говорити по-іншому, то реліз це ще досить далеко, але реальна річ це те, що з кожним місяцем він стає все ближче і ближче.
Клас. У Ралізея на голові виросла квітка. Так. О, другий раунд цього. Відповіді з Папайрусом. Якщо хочете, поставте лайки, ми тоді з Корпічем зробимо озвучку. Сюрприз, час для другого раунду к'ю енд ей з Папайрусом. Він отримав більше вісімдесяти тисяч питань, і е, ми маємо багато матеріалу, через який ми маємо пройти. Давайте ми спробуємо відкрити це. Думаю, воно відкриється досить, так, досить швидко відкрилося. Ага, ну коротше, це як перша частина. Ми це... Давайте зберемо хоча б сорок лайків, і ми це перекладемо з Корпічем. О, навіть, тут навіть флави є, супер. Коротше, сорок лайків ми перекладаємо повністю це к'ю енд ей. Я бачу, тут тільки в основному Папайрус говорить, але Санс теж, типу, вкрапляється. О, навіть ця є. Е, як її? Скажена нявкалка. Прикольно. Це буде цікаво. Тож, заключення. Як я сказав пізні... Як я сказав раніше, незважаючи на те, як багато просто ми вже пройшли, реліз гри все ще дуже далеко. Я не хочу нікого е- образити, там, типу, щоб вони там вигоріли від очікування, але ми не вигораємо від того. Тож, навіть навпаки, ми повністю в вогні, сильно в вогні. Ауч! Блін, прикольно. О, бачите, в мене тут написано, ви отримаєте цей емейл, тому що ви підписані на розсилку Undertale Deltarune. Ну, що я хочу сказати. На мою думку, ем, є дуже все одно великий шанс, що ми побачимо Deltarune десь ближче до Нового року. Щось в мене є таке відчуття, от зараз саме, що тому що фанбаза, якщо чесно, вже починає трішки сходити з розуму. Вже навіть є такий мем, типу, що Тобі випускає скоріше третю, четверту частину, тому що фандом вже сходить з розуму, фандом вже просто робить теорії вже будь-які. Тому дуже надіюся, що якщо вийде хоча б не це цей, е, якщо не в цьому році, то хоча б десь в початку наступному, ну хоча б на моє день народження було б взагалі шикарно. Це було б взагалі тоді круто. Ну і плюс ще один фактор, який може цей, просто Дельтаруну в цьому році вже на хвилинку шість років. Тобто Тобі, я думаю, має щось, щось зробити, бо на п'ять років він особливо нічого не робив. Як пам'ятаєте, на один рік там Санса додали цей в Super Smash Bros. На два роки якраз так випало, що був концерт Undertale.
У двадцять першому році щось було, я не пам'ятаю вже. У двадцять першому році от якраз ні- ніби був реліз другої глави Дельтаруну. В двадцять другому нічого не було ніби. І в двадцять третьому теж нічого не було, якщо не помиляюсь. А може і було щось, не, я не пам'ятаю вже. Коротше, на цьому все. Всім дякую за увагу, побачимося в наступному відео.